Доступні ліки – це урядова програма, основною метою якої є забезпечення кожного українця життєво необхідними лікарськими засобами, які зможуть покращити якість їхнього життя та запобігти виникненню ускладнень. Хто може скористатися програмою? Всі українці, які потребують амбулаторного лікування серцево-судинних захворювань, цукрового діабету першого-другого типу, бронхіальної астми, розладів психіки та поведінки, епілепсії. Для цього потрібно взяти рецепт у свого лікаря.
Отримати рецепт просто. На телефон прийде смс з 16 цифрами або ж лікар випише вам паперовий рецепт. Рецепт діє протягом місяця на всій території України. Запам'ятайте, доступні ліки доступні для всіх українців незалежно від реєстрації та місця проживання.
Право – це добре, та хто ж його захистить?
Маєте питання щодо доступу до медичних послуг або потрібна додаткова інформація? Звертайтесь на гарячу лінію НСЗУ. Якщо ваше право на безоплатну медичну допомогу порушують, звертайтеся на лінію юридичної допомоги благодійного фонду «Право на захист». Дбаймо про здоров'я разом.